Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, давайте ми з вами пригадаємо, хто у нас живе під водою. Дуже багато ви скажете різних мешканців, але самі головні це риби, можуть бути медузи, водорості обов'язково. А де вони живуть? І у ставку, і у річці, і, можливо, навіть у Великому океані. Так, малята? Ми з вами на протязі року дуже багато про це з вами говорили, про мешканців підводного світу. Вірно, під водою е, світ дуже цікавий і яскравий, загадковий навіть, так? Там мешкають різні рибки, великі і маленькі, повільні і швидкі, червоні, жовті, сині, безліч кольорів, малята. А ще там ростуть водорості, є камінчики і пісок. Так, так. Сьогодні я пропоную нам з вами намалювати свою підводну картину. Малювати ми рибок ми будемо, е, згадуючи те, як ми це з вами робимо, за допомогою геометричних фігур. Так? Тому що ми знаємо, що кожна е, фігура, кожний предмет схожий на якусь геометричну фігуру. Так? Е, це може бути і круг, трикутник, ромб. А щоб вода зажила, ми додамо хвилясті лінії. Фон у нас буде блакитний, як справжня вода. Отож, готові зануритися у чарівний світ підводної казки? Тоді починаємо. Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться. Подивіться, я взяла ось такий блакитний, не синій, блакитний е, аркуш паперу, бачите? Але е, пам'ятаєте, наша умова, щоб на ньому дуже гарно лягала фарба. Так, це у нас буде водойма, в якої будуть плавати рибки. Малята, як ми вже з вами спостерігали, рибки мають різноманітну форму, різноманітний колір, да? Е, тому ви можете взяти таку фарбу для рибок, яка буде вам до вподоби. Тому що вони можуть бути від чорного кольору, всі кольори, які в нас є, теж вони можемо використовувати, і навіть до білого кольору. Тому ви можете вибрати собі такі фарби, які вам знадобляться. Я сьогодні вирішила малювати рибок червоною і жовтою фарбою. Але навіщо нам знадобиться зелена фарба? Як ви гадаєте?
Так, тому що у кожній водоймі, де живуть рибки, повинні бути водорості. Да? Це такі е, рослини, які живуть тільки в воді, ми вже знаємо з вами. Вони мають зелений колір і рибки деякі ними харчуються. Далі, подивіться, нам знадобиться ще коричнева фарба. А для чого ми з вами пізнаємо у ході нашої роботи. Тож починаємо. Я пропоную спочатку намалювати рибок. Дивіться, у мене будуть рибка, ось, як я вже сказала, такого жовтого кольору, так? І форма, дивіться, я її зроблю, мабуть, ось такою круглою, округлої форми. Ось така в мене буде рибка. Бачите? Я її зафарбую, але не намагайтеся дуже багато фарби наносити, тому що коли фарба е, висихатиме, вона буде більш яскравіша. Ось так. Вона буде у мене кругла, але хвостик у неї буде ось такий, дивіться. Ось, бачите, довгий. Ось такий. Дивіться. І ось тут, малята, дивіться, я зроблю ось таку хвилясту лінію. Ось, бачите, яка в мене буде рибка в водоймі? Ось так. Ось така вона буде жовта, майже золота, так? Ось така рибка. Дивіться, як я кладу мазки. Бачите? В одну сторону. Це нам придасть дуже такий гарний, охайний вигляд нашій роботі. Ось так. Ось, бачите, і хвостик сюди. Дуже добре. Далі, після кожної фарби, пригадайте, ми з вами повинні що зробити? Так, вимити пензлика. Залишаємо рибку. Далі, іншу рибку я малюю. Малята, дивіться, я її хочу намалювати ось такою в вигляді. Дивіться. Ану, вгадайте, що за форма? Ні. Квадрат це був би, якби я розгорнула ось так. Вірно, це буде ромб ось так. І дивіться, я її теж зафарбую. Бачите? Тому що рибка в мене буде ось такий вигляд мати. Так. Дивіться, ось так. І хвостик, дивіться, він буде ось такої форми. На що схоже це? Так, на трикутничок. Вірно. Тулуб нашої рибки – це форма буде ромба. Вірно. А хвостик буде трикутний. Ось так. А тепер дивіться, малята, ми можемо ось тут додати плавничок. І ось тут додати плавничок. Так? Тому що рибка може. І ось тут зверху ми можемо теж ось такої форми додати ось такий трикутничок.
Так, малята, але дивіться, бачите, коли я малювала жовтим кольором рибку свою, я теж не додала плавничків ось таких. І можна ось тут ось такий плавничок, ось такий, бачите? Тому що рибки мають ось так. Так, наші рибки ми залишаємо, хай вони підсихають. Що ми малюємо далі? Дивіться, знову піде жовта фарба. Але жовтою фарбою я ось так намалюю ось таке дно. Тут пісочок на дні нашого водойми, да? Ось так. Він теж жовтенький буде, але ось так роз... ось так фарбою розподіляємо пензликом нашу фарбу. Дивіться, ось так. Це буде в нас дно. Да? На дні нашої водойми, дивіться, яку я фарбу взяла? Коричневу. А тепер дивіться, що я малюю. Що ж це може бути таке? Так, і дивіться, різної форми. Це камінчики різні, різні, різні. Да? Тут може бути ось так ще один поруч лежати. Тому що на дні водойми дуже багато різних камінчиків, і вони можуть бути різноманітної форми. Ось так намалювала. А тепер за допомогою зеленої фарби я малюю водорості. Дивіться, вони можуть бути і ось такі товстенькі, бачите, ось. Але додаємо фарби більше. І на них можуть бути ось такі, такі листочки. Ми з вами це вміємо малювати. Так, дивіться, за висотою вони можуть бути різні. Ось вони можуть бути ось таким кущиком рости. Так, зеленим. А можуть бути, дивіться, малята, ось бути такі тоненькі-тоненькі. І на них ось такі листочки, бачите, ось так. Мабуть, схожу водорость ви бачили, якщо були на нашому Дніпрі, да? На, десь на пляжі і могли побачити ось таку водорость. Дивіться, вони можуть бути зовсім-зовсім різні. І ось такі, ось такі довгенькі. Так? Я гадаю, що досить. Досить. Тепер, малята, ми з вами використаємо чорну фарбу. Дивіться. Якщо у вас ще не підсохло, то ви можете почекати. Ось дивіться, це буде око нашої рибки. І тут око. Так, бачите, як гарно. І дивіться, за допомогою чорної фарби ми можемо ще намалювати ротик. У деяких можуть бути носики отакі чорненькі. Ось так. Тепер дивіться, що я на золотої рибки, на жовтий, я не буду нічого малювати, але на червоний, дивіться, за допомогою коричневої фарби я можу зробити ось такі рисочки. Бачите? Ось так додати.
Ось так. Якщо видно буде, ось так. Ось такого кольору буде. Ось. Подивіться, яка гарна вийшла в мене водойма з рибками, водоростями, камінцями на дні і пісочком. Малята, ну що, у вас теж вийшла така гарна робота, як у мене? Так, подивіться. Ми сьогодні з вами використовували декілька фарб, так? Е, ми з вами, малюючи рибок, малювали геометричні фігури, такі як круг, ромб, трикутник, а також подовжені лінії, да, ми з вами в водоростях використовували. І деякі водорості ми е, з вами домалювали до них листочки, використовуючи прийом примокування. Також. Дивіться, ми розподілили жовту фарбу. Бачите, не тільки рибку зробили жовтою фарбою, але ще пісочок на дні. Так? Так. Сподіваюся, у вас все вийшло. І ваші рибки були, будуть е, різної форми, різного кольору. А мені, як завжди, буде цікаво подивитися на них. Які ж роботи гарні вийшли у вас і які кольори ви використовували. Я з вами прощаюся, до побачення, до нових зустрічей!